Ірина Басенко, дільниця 673. Тут бачимо, проходить голосування в спортзалі школи. Освітлення якісне. Добрий день. Скажіть, будь ласка, це ви з дому, да, голосувати люди?
Які відмовились пересуватися.
Ага, і скільки багато проголосували? Скільки чоловік? 8 людей всього з цієї дільниці. А скільки мали проголосувати?
Ви зареєструвалися?
Мали 9. Ні, я зараз просто пишу прямий ефір і зареєструюся. Угу. Доброго дня. Візьміть, будь ласка, зареєструйте моє посвідчення.
Ви такі замучені, де ви були зранку, що ми сфотографували?
А скажіть, будь ласка, скільки людей вже проголосувало?
Зараз вам скажу. На 6 годин без 10 6 проголосувало 640 людей.
640. Це скільки десь? Половина? Скільки у вас виборців?
Немає половини.
Ну, десь 35%.
35%, да?
Всього 1999.
А якісь порушення були у вас сьогодні?
Ні, одні благодарні.
Якісь, а дрібні якісь там, може, там.
Нічого.
Ну, а ось дивіться, нам скидали фотографії на сайт, що по два чоловіки в кабінку заходили.
Та ну,
Це
Це заходила з одної родини.
то сліпий батько був. І дочка чи внучка.
Мама з татом заходили.
помагала.
Ну, це один випадок, а був другий випадок.
Да.
Хлопці, ну що ви?
Ну як? У нас же все заснято, нічого ви обманете.
Ну, і що, і що? Сонечко моє, саме останній автобус, бо я їх пишу. Не спорь, бо неправду говориш.
Ну а як в мене є матеріал фото?
Боже, ще й фото, то хто то заходив? Що два хлопці заходили?
Дві жіночки заходили.
Ой,
За дітей 44 розмір.
Ну як? Ну, просто
ай-яй.
43.
давайте я буду правду.
Доброго дня, Vlasno Info, журналіст. А скажіть, будь ласка, як сьогодні вибори проходять у вас на дільниці?
Ну, от у мене лічно по центру то проголосувало дуже.
По вашому цьому, так?
Так.
Так.
Ти спокійно.
Порушень якихось не було, скандалів там і так далі. Да?
Ні, поки не було спокійно.
Добрий вечір.
Ви?
Комарова 52.
52?
Ну, ось, власне, ті кабінки, з яких ми отримали фото зображення, де були по два чоловіки в одній кабінці. Ось ми бачимо опечатані урни, опечатані за допомогою канцелярського скотчу.
Скажіть, будь ласка, а там урни скотчем опечатані. Це, ну, так допускається?
Да, зараз.
Да.
Чимось.
Ви зареєструвалися вначале, а потім знімали.
Вон. Тобто це просто, щоб клей не відпав, чи, ну, так можна, да?
Клеєм погано, воно то, що нам надали ПВА,
Клей якраз може відпасти.
Угу.
клей легко відриває.
Зафіксували скотчем.
Угу. Це зразу, так, зранку, так було?
Зразу при
До відкриття
Угу.
до відкриття
дільниці
Угу.
бюлетенів.
Не було у вас провокацій, там ніхто не пробував зірвати?
Поки що не було і надіюсь.
Бо там у вас на сусідній дільниці, ну тут поряд, відпала пломба. Виявили, що знята.
Ну, надіюсь, нас тут такого не буде.
Угу.
Це закріплювалося скотчем, щоб не було таких.
Угу. Угу. Ну, там, бачимо, з дитиною зайшли. Лишилося 1,5 години до кінця голосування. Будемо тримати вас надалі в курсі. Ірина Басенко.
Зніми пломби на скотчі.